До подій в області. Цими днями в Україні відбувалися заходи в рамках договору "Співпраця України і Литви" під егідою НАТО. Кілька представників медичної галузі дружньої держави відвідали Прикарпаття. Надія Семенкович про цей візит.
В складі делегації науковці Литовського інституту наук здоров'я, хірурги практики республіканської клініки, неврологи, психологи.
У нас більш-менш розвинена система психологічної підготовки і реабілітації пацієнтів з психічними розладами. І я гадаю, що саме цим ми можемо поділитися з колегами з вашої області. Треба адаптувати нашу систему до ваших умов.
Представники медичних установ Литви зустрілися з головою Івано-Франківської облдержадміністрації Олегом Гончаруком. Основна мета візиту – співпраця між народами в галузі медицини рухає прогрес науки, зміцнює зв'язки.
Ми, зустрічаючись з делегацією Литви, медичними працівниками, обговорили не тільки питання медичної сфери, а проговорили про те, що в майбутньому ми бачимо обмін досвідом допомоги як в медичній галузі, в культурній сфері. І найближчим часом, я сподіваюся, що підсумком цієї зустрічі буде розробка і підписання в майбутньому договору про співпрацю.
Литовські медики планують не тільки пропагувати нові методи в неврології та психіатрії, а й відібрати для стажування спеціалістів з Івано-Франківська.
Нас цікавить ендоваскулярна хірургія, нас цікавить швидка екстрена медична допомога, лапароскопічна, психофізична реабілітація. Нас цікавять ті моменти і ті розділи надання медичної допомоги, які ми можемо впровадити в себе.
Литовська делегація продовжує свою роботу на Прикарпатті.